У застосунку «Армія Плюс» відтепер можна забронювати зручний час і дату для шлюбу онлайн через Дію. Для цього потрібно подати заяву через «Армія Плюс» у розділі «Сервіси». Пріоритетність поширюється саме на авторизованих військовослужбовців. Після того, як партнер чи партнерка підтвердять, що готові одружитися, Дія запропонує обрати дату і час. Посилання на церемонію з'явиться у Дії у день весілля. Дякую вам за увагу. Наступний випуск новин дивіться вже о 16-й. Чекатиму на вас в цій студії. Максим Зборовський просто зараз долучається до ефіру. Максе, вітаю тебе. Тож, з чого розпочинатимеш свою ефір?